Тут взяти тоді.
Чекайте, не заважайте, бо я членів окружної відзнімлю на пам'ять. Ви теж будете членом окружної. А ви можете назвати політичні партії, від якої ви в комісії? Прошу? А хто лідер тої політичної партії? Хто керівник партії? Чи знаєте ви керівника партії? А ви є членом ліберальної партії? Прошу? Дякую.
Я не хочу, щоб мене.
А ви можете сказати, від якої?
Я не хочу. Зараз перерва, ви не маєте права на перерву.
Не хочете?
Ви тільки на засіданні маєте право знімати.
Що я не маю права?
Ви не маєте права взагалі знімати. Мене тим більше.
Заберіть руку, заберіть руку. Руку заберіть, будь ласка.
Мене тим більше.
Руку заберіть.
Зрозуміло? Мене тим більше.
Ні, ні. Заберіть руку.
Ні.
Руку заберіть, будь ласка.
А, будь ласка, не знімайте мене.
Руку заберіть, будь ласка.
А ви, будь ласка, не знімайте мене.
Де ж я вас знімаю зараз? Руку заберіть.
Будь ласка, покажіть, що у вас виключена камера.
Руку від техніки заберіть. Можете подивитися.
Ну, все.
Ну.
Ну, все. Добре, домовились.
Добре, ну. Далі ваші дії.
Мої дії ніякі. Я просто хочу сказати, що в людей перерва. Вони можуть в носі поколупатися, а ви на перерві нема.
Добре, вони мені про це скажуть.
Ну так все.
Ну, вони мені про це скажуть.
Воно вже сказала же ж. А я
Ви не будете говорити, так? А ви згідні говорити чи ні? Ви згідні говорити? Вас можна запитати, від якої політичної сили ви є?
Я від Української партії «Зелена планета».
Від української якої?
Від Української партії «Зелена планета».
Ага. А ви є членом партії?
Ні,
А знаєте, хто лідер цієї політичної партії?
я не буду, я не зобов'язана говорити. Я Юра не
Добре, добре, дякую, дякую. Ну тут ж нема нічого незаконного, я не роблю. Я просто хочу знати.
Юра, ми перестрашені без того.
Що ти наш?